Привіт з площі Ринок перед Маріацькою базилікою у Кракові. Мене звати Уляна і це «Хвилина з СДМ». Якщо ви запитаєте мешканців Кракова, яка найвідоміша церква їхнього міста, то найвірогідніше ви почуєте відповідь «Маріацька базиліка» – один з найбільш впізнаваних символів Кракова. Дві високі вежі, виконані у готичному стилі, височіють над містом ще з далекого 15 століття, коли вони були збудовані. Початок кожної години для всього міста сповіщає трубач із вершини правої вежі церкви. Маріацька базиліка надзвичайно красива. До барвистої і пишної головної частини церкви, наповненої неймовірними деталями, прибудовано каплиці, вівтарі та колони. Все це покриває розмальоване зірками склепіння. В наш час цей храм – один з найкращих зразків церковного мистецтва. А тепер перейдімо до найважливіших подій цього тижня. Світовий день молоді супроводжують два символи – хрест та ікона Салюс Популі Романі, які для молоді подарував святий Іван Павло II. Символи будуть постійно присутні на центральних подіях СДМ. У часі приготувань вони мандрують країною, котра організовує подію. Молодь Бразилії передала символи молодим полякам. Вони промандрують 19 тисяч кілометрів, перш аніж 20 травня прибудуть до Кракова. Минулої неділі, 8 травня, відбулася прем'єрна презентація офіційного хору СДМ Краків 2016, котрий співатиме на центральних подіях. Це група 300 молодих митців, в основному студентів музичних академій та випускників середніх музичних шкіл. З червня до хору приєднається оркестр. Музична програма включає як традиційні польські і міжнародні пісні, так і композиції, написані спеціально для Світового дня молоді Краків 2016. Це були найважливіші новини цього тижня. Будь ласка, продовжуйте молитися за нас. Побачимось наступного тижня. Христос Воскрес!